Привіт, друзі! Сьогодні готуємо салат із кабачків у соусі сацебелі. Всього за 30 хвилин, чуєте, і без стерилізації. Ідеальний варіант для тих, хто хоче смачно законсервувати кабачки, але без зайвого клопоту. Це пікантна, ароматна заготівля, яка точно не залишиться в погребі. Так що готуйте сразу дві порції. Ну що, поїхали, залишайтеся зі мною, покажу все покроково, просто і доступно.
Ну що, поїхали? Салат дуже простий у приготуванні, нереально смачний. Ми робимо 4 обов'язкові заготовки з кабачків на зиму. Це один із перших. Для нього нам потрібні самі кабачки, любі, які у вас є. Скільки потрібно, я все напишу. Ну, 2,5-3 кг. Часник головка, 2 чайних ложки чорного перцю, чайна ложка трішки більше базилік, соус сацебелі, також любий, цукор, сіль, олія і оцет. Все, більше нам нічого не потрібно. Я ж говорю, дуже простий. А зараз ви побачите, як він швидко робиться. Ви взагалі закохаєтесь навіки в цей салат. Ріжемо прямо в казан, в якому ми будемо готувати. Нарізаємо кабачки, ну, ось такими пальчиками, щоб було зручно вам кушати. Ось отак десь. Бачите? Ось отакі пальчики. Не то тонкі не треба кришити. Ось отакі, бачите? Ось. Все. Просто пальчик. Тепер даємо соус сацебелі прямо сюди, в казан. Дивіться, дуже все просто, швидко. Не треба голову морочити ні з якими досипаннями, нічого. А це неймовірно смачно, боже. Ми як попробували, ми готуємо на зиму на 5 чоловік, ну, одна дитина і 4 дорослих. Дві порції цього салату, бо це неймовірно смачно. Цукор 180 грам. Ну, я даю 4 ложки, а потім повних. А потім будете в кінці куштувати і за смаком. Олія 100 грам. Сіль 1 столова ложка. Так, чорний молотий перець 2 чайні ложки. 1,5 чайних ложки базиліка. Часник 1 головка. Ось так беремо і прямо вичавлюємо.
Все, як бачите, за 10 хвилин ми зібрали наш салат. Ставимо на огонь. Огонь середній, ми його не тушкуємо, на 30 хвилин. І просто будемо періодично кожні 5 хвилин перемішувати дуже обережно. І через, ну скільки, 15 хвилин або 20 дамо ще оцет. І все, і салат наш готовий, без всякої мороки і стерилізації. Так, минуло 5 хвилин. Перемішуємо. Обережно. Дуже обережно. Ой, як це пахне. Ви не уявляєте? А я уявляю. Так що йдіть за казаном і готуйте разом зі мною. Ви побачите, ви як скуштуєте, будете ще одну робити, а то й не одну порцію, бо це дуже смачно. Це такий смачний салат, що просто рекомендую вам. Помішали. Поки наш салатик готується, ми стерилізуємо баночки. Баночки хорошо вимили, кришечки теж дуже гарно вимили. І все, кришечкам більше нічого не потрібно робити, не слухайте нікого. Так, а баночки, дивіться, ось, наливаю отак водички в баночку, ставимо в мікрохвильовку на максимальну потужність 5 хвилин. І все. Так. О, гляньте, яка краса. Ви бачите? Просто прелість. Як же ж це пахне. Просто вищий клас. Пробуємо на смак. Все ідеально. Оце по рецепту робіть. Додаємо 80, в рецепті 100, ну я не кладу 100, 100 то забагато, 80 грам оцету. І ще буквально 10 хвилин і закриваємо в баночки. Все, наш салатик готовий. Гляньте, яка краса. Не треба переварювати його. Він повинен бути хрумким. Все, виключаємо. І накладаємо наші баночки і закатуємо. Дивіться, щоб не обварити пальчики, обов'язково ставимо баночку в тарілочку і завантажуємо наш салатик. Так. До країв. Рідини вистачить, гляньте, яка краса. Опа. Гляньте. Ось так, до країв. І закатуємо. Дивіться, закатали, перепровірили, як закатала наша машиночка. І ставимо нашу баночку, ось так перевертаємо на охолодження. І так решту банок. Перевірили, витерли, перевернули. Обов'язково це происходить ще самостерилізація. У нас з вами вийшло 5 півлітрових баночок з 2,5 кг кабачків. І ось така смакотінь. Гляньте. Ви бачите? Цей соус просто божественний, а пальчики дуже зручно їсти. Бачите? Невеличкі кусочки, дуже смачні, просто смачнючі. Ну, він ще гарячий. Я знаю на смак його.
Це пісня, просто пісня. Приготуйте обов'язково. Це дуже смачно. Дякую, що ви були зі мною. Готуйте, смакуйте, лайкайте. І до нових смачних зустрічей. І підпишіться обов'язково на мій канал. Миру вам, щастя і всього найкращого. До нових смачних зустрічей!